Про події війни говорить СтратКом. Російська окупаційна армія минулої ночі атакувала безпілотниками село на Сумщині. Троє людей загинули, серед них восьмирічний хлопчик. Ще шестеро поранені. Усі люди загинули у своїх домівках. Масований удар росіяни завдали по житловому сектору. Рятувальники повідомляють, що внаслідок атаки пошкоджені 22 житлових будинки, ще 7 зруйновані повністю. Виникла масштабна пожежа.
Атака була дуже підступна, дуже цинічна. Це було близько, якщо точно, то нам надійшов виклик в 23:57. Ну, розумієте, це такий час, коли всі сплять, це центральна частина даного населеного пункту. Ніхто й не міг подумати, що в звичайне українське село може ціленаправленно по одній вулиці прилетіти аж близько 10 шахедів. Вулиці практично немає. Будинки або вигоріли, або дуже сильно пошкоджені.
У командуванні повітряних сил ЗСУ повідомили, що у ніч на вівторок противник атакував Україну, застосувавши 97 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Знешкоджено 78. Зокрема, 63 збито вогневими засобами ураження, 15 локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання ударних безпілотників противника у 6 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 165 бойових зіткнень. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільша кількість на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 54 штурмові дії агресора. На Торецькому напрямку ворог здійснив 27 атак, на Лиманському – 24. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках з початку доби українські воїни відбили 10 атак ворога. Найменше боєзіткнень зафіксовано на Сіверському напрямку. Там противник один раз намагався атакувати. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках бойових зіткнень минулої доби не зафіксовано. У понеділок противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетних ударів 17 ракетами та 36 авіаційних ударів, скинув 72 керовані авіаційні бомби, а також застосував 2861 дрон «Камікадзе». Окрім того, ворог здійснив 6076 артилерійських обстрілів, зокрема 103 із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 17 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також 3 засоби ракетних військ і артилерії та один пункт управління російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1200 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, 7 бойових броньованих машин, 21 артилерійську систему, одну реактивну систему залпового вогню, 198 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 12 ракет та 100 автомобілів російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
На Херсонщині військові моряки знищили російський катер з десантом. Відео з підтвердженням оприлюднив командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа. Він також подякував військовим морякам за гарну роботу. У прес-службі військово-морських сил ЗСУ додали, що підрозділи ВМС у взаємодії з іншими силами протиповітряної оборони минулої ночі також збили 20 дронів камікадзе типу «Шахед», які ворог спрямував на територію України. Україна та Велика Британія домовились про спільне виробництво дронів. За словами міністра оборони України, у межах ініціативи протягом перших 3 років британська сторона фінансуватиме закупівлю цілого спектра українських дронів, які будуть виготовляти у Великій Британії. Поки йде війна, всю продукцію будуть спрямовувати на потреби сил оборони, зазначив Рустем Умєров. Водночас, після її закінчення, Велика Британія та Україна розподілятимуть між собою вироблені безпілотники. Президент України Володимир Зеленський разом із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером зустрівся з українськими воїнами, які проходять підготовку та навчання у Великій Британії. Про це повідомляє Офіс президента України. Глава держави подякував Великій Британії та всім партнерам за програму навчання українських військових «Інтерфлекс», яка стартувала ще в червні 2022 року і до якої вже долучилося 13 країн. Кір Стармер сказав, що пишається тим, що Британія відіграє провідну роль у цих навчаннях уже 3 роки і що разом підготували близько 58 тисяч людей. Президент і прем'єр-міністр поспілкувалися з українськими військовими, які проходять навчання на двох курсах «Інтерфлекс». Перший курс – базова загальновійськова підготовка, другий курс спрямований на командирів відділень. Після закінчення навчання військові повернуться в Україну та виконуватимуть бойові завдання у своїх частинах. Ізраїль погодився на припинення вогню та заявив про досягнення усіх своїх цілей в Ірані, включно з усуненням екзистенційних загроз від ядерної зброї. Як зазначив прем'єр-міністр Нетаньягу, армія оборони Ізраїлю досягла повного контролю у небі над Тегераном, завдала серйозних ударів військовому керівництву Ірану та знищила десятки основних цілей режиму. Нетаньяху попередив, що на будь-яке порушення Іраном режиму припинення вогню буде дано відповідь силою. У вівторок зранку Іран порушив режим припинення вогню, запустивши балістичні ракети по Ізраїлю.
Раніше Дональд Трамп оголосив про припинення війни, яку він назвав 12-денною, та повідомив про досягнення повного і всеосяжного припинення вогню між Ізраїлем та Іраном, який має набути чинності найближчими годинами. Перед цим ВПС США атакували три ядерних об'єкти Ірану. У відповідь Іран запустив ракети по американських військових базах у Катарі, але вони були збиті. Пілотний проєкт першого окремого медичного батальйону набирає обертів. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він заслухав звіт про створення першого окремого медичного батальйону. Ключове завдання підрозділу – зберегти якнайбільше життів наших військових у зоні відповідальності батальйону. Як цілісний підрозділ він об'єднує такі ключові напрямки, як медичну евакуацію, надання невідкладної допомоги, навчання та підготовку бійців безпосередньо в зоні бойових дій. Особовий склад батальйону – переважно фахові лікарі-добровольці, які пройшли відбір та вже завершують обов'язковий курс бойової підготовки. Особливістю підрозділу є створення окремої роти безпілотних систем для евакуації поранених із небезпечних ділянок фронту за допомогою дистанційно керованих платформ. Батальйон наразі проходить етап злагодження та готується до розгортання на визначеній ділянці фронту. Генерал Сирський разом із командувачем медичних сил, начальником медслужби сухопутних військ та командиром батальйону обговорили досягнуті результати та можливість масштабування напрацьованих рішень. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.